Книги заради допомоги. Франківські волонтери організували благодійний розпродаж, аби зібрати кошти на приготування страв для нужденних. Як це було, бачили мої колеги.
Хочеться донести людям саме потребу у підтримці таких людей. Хочеться показати їм, як це важливо, хочеться, хочеться змінити їх погляд на це.
Волонтери годують нужденних щотижня. Аби мати кошти на продукти, періодично влаштовують благодійні ярмарки. Цього разу продавали книги.
Напередодні зібрали невелику кількість книг серед наших кіл, серед знайомих, для того, щоб, власне, зібрати ці кошти. І люди з таким зацікавленням підходять. Ми також якби робимо знижки для того, щоб люди могли собі отримати ту необхідну літературу, яка їм потрібна, і водночас зібрати ресурси для наших потреб.
Від дитячих казок до закордонних видань. Вибір книг тут чималий. Бажано для себе знайшов і Олександр.
Книга якраз підходить під мой, мій запит. Да? Він, це така психологія, мотиваційна психологія. Та й чому би не долучитися до хорошої справи, погодувати тих, хто дійсно цього потребує.
Волонтери кажуть, хоч ціни тут низькі, люди намагаються платити за книги більше.
Переважно ми тратимо на наші роздачі, тобто це продукти, бутерброди, ковбаса, сир, пакувальні там матеріали, п'ятсот-вісімсот гривень, тобто це щоразу витрачається, одноразовий посуд також. І здебільшого за попередніми разами ми збирали по декілька тисяч гривень тут протягом двох-трьох годин.
Загалом цього дня вдалося зібрати вісім тисяч гривень. На них волонтери приготують страви для нужденних.